Друзі, усім привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE. Мене звати Олена, і сьогодні ми в гостях у герпетолога Олексія Марущака. Разом з ним ми з вами будемо більше дізнаватися про хамелеонів. Перед тим, як я передам слово Олексію, хочу вам трішки нагадати структуру нашого вебінару. Тож, зараз на вас буде чекати лекція Олексія Марущака, а після лекційної частини він покаже вам дуже гарного хамелеона, він у нас ось тут поруч сьогодні знаходиться. Тож, можливо, також під час лекції ви зможете слідкувати за його рухами, якщо раптом він вирішить не спати і виконувати якісь активні дії в тераріумі. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і потім перейдемо до третьої частини – ваші запитання та наші відповіді. А ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і поділитися цим відео з вашими друзями, подругами та рідними. І, звісно, якщо у вас будуть питання до нашого лектора, ви можете написати їх у коментарях до цього відео. Ми ці питання передамо Олексію, він сформує на них відповідь, і ми з цією відповіддю повернемося до вас. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією та розвитком громадянського суспільства. Наш лектор Олексій Марущак, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України і член громадської організації «Українська природоохоронна група». Зараз я зникну з кадру, і в кадрі з'явиться наш лектор.
Всім привіт! Олена не обманула, я дійсно з'явився. Е, привіт, друзі! Е, сьогодні е, я хотів би е, розповісти вам е, дуже таку цікаву лекцію, цікавий, <clears throat> я б не сказав, вебінар, можна сказати, про хамелеонів. Я думаю, що всі ви чули про таких чудернацьких тварин. Е, до речі, користуючись нагодою, хочу подякувати Біон Тераріум Центру за надання приміщення для е, проведення цього, е, цієї лекції. Тож, хамелеони. Ви, мабуть, всі про них чули з різних джерел, з мультиків, з книжок, з енциклопедій, просто десь на вулиці, від знайомих. Е, і сьогодні ми з вами дізнаємось про них трошечки більше. Це тварини, які є просто одним з рекордсменів по е, наявності різних суперських здібностей, і з вами ми е, з ними познайомимося сьогодні трошечки детальніше. Що ж таке взагалі хамелеон? Слово хамелеон походить з давньогрецької мови і складається з двох частин. Хамей – земля, і леон, як не дивно, лев.
Тобто хамелеон з давньогрецької у нас перекладається як земляний лев. Ви запитаєте, де тут логіка, оскільки ми всі чули або десь м, передбачаємо, що <clears throat> хамелеони мешкають на деревах, кущах, чого вони земляні. Справа в тому, що хамелеонів є дуже-дуже багато видів, і деякі з них живуть в пустелях. І при цьому переміщаються між кущиками, на яких вони сидять, по землі. Відповідно, при цьому полюючи і на комах і різних дрібних хребетних, за що їх, власне, і назвали левами. Тобто вони такі невеличкі пустельні хижаки. Наразі відомо близько двохсот п'ятнадцяти видів хамелеонів, і щороку відкриваються нові види. Ос-, е, наскільки мені відомо, не останнім, а крайнім в списку нових видів у нас є такий хамелеончик є з роду Брукезія, ось він внизу справа, який був відкритий дуже е, відносно нещодавно, один з видів цього роду, і вони надзвичайно маленькі, вони менші, до дорослі особини менші за два сантиметри. Е, і в порівнянні з справжніми гігантами світу хамелеонів, таких як, наприклад, хамелеон Парсона, які е, можуть бути в повну довжину разом з хвостом близько пів метра і важити майже пів кілограма, от, е, що мешкають на деревах, вони дуже сильно відрізняються, але і те, і те є хамелеоном. Ось для порівняння те, про що я казав, ось ця малесенька брукезія і величезний самець хамелеона Парсона. Що ще можна сказати про зовнішню будову хамелеонів? По-перше, це їх кінцівки. Вони дуже цікаві через те, що вони ідеально пристосовані для пересування по гілкам різного ді-, різного діаметру, ну, звісно, в межах під, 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 підходящого. Вони, ось бачите на фотографії зліва зверху, мають п'ять пальців, але вони згруповані у дв-, у дві такі групи. Два пальці і три пальці, які об'єднані між собою шкірною складкою. Е, кожен палець закінчується кігтем, тому хамелеони далеко не беззбройні. Далі, статевий диморфізм або те, чим візуально відрізняються статі у хамелеонів. Самці від самиць, хлопчики від дівчаток. Це розмір, зазвичай самці можуть бути більшими або навпаки у деяких видів. Колір вони можуть бути по-різному забарвлені, самці і самиці одного виду. У самців найчастіше в більшості видів є якісь вирости на голові, роги, гребні, якісь вирости ростралів, тобто кінчика носа. З цікавих особливостей поведінки це їх пересування. Пересуваючись, хамелеони зазвичай рухаються вперед-назад, повільно, повільно пересуваючись, імітуючи таким чином рух листя на вітрі, щоб стати непомі-, щоб залишатись непомітними для хижаків. Більшість хамелеонів відкладають яйця, але є і живородні, тобто ті, де самиці дають на світ вже маленьких сформованих хамелеончиків. До слова про статевий диморфізм. Ось це один з найбільших хамелеонів, хамелеон Парсона. Зверху ми маємо самця. Ви бачите, у нього дуже гарно видаються рострали або кінчик носа. От. І самиця хамелеона Парсона, яка їх не має. Один той самий вид, але бачите, наскільки вони відрізняються. Е, до візуальної, візуальних особливостей хамелеонів ось у нас є наші коротенькі відео, де ви можете бачити їх різницю. Зверху справа хамелеон Парсона, самець під час полювання, зверху, верніше, зверху зліва хамелеон Парсона, зверху справа у нас єменські хамелеони, знизу зліва у нас двосмугий хамелеон, а знизу справа, от цей червоний, це пантеровий хамелеон, також самець, ну, трошечки в стресовому забарвленні, і тим не менш вони е, теж дуже цікаві. Ті, що ви бачите зверху справа, саме такий самець сидить зараз прямо біля мене, і в кінці лекції я вам його покажу. Ідемо далі. Е, чим ще е, знамениті хамелеони? Це їхня здатність до мімікрії. Що таке мімікрія? Це наслідування або маскування. Тобто властивість деяких організмів наслідувати або імітувати зовнішній вигляд або ознаки їх оточуючого середовища. Ось ви можете бачити на цій фотографії хамелеон майже ідеально маскується під рослину, на якій він е, знаходиться. Але є один момент. Колір хамелеона призначений і можливість зміни кольору у хамелеонів призначений не для того, щоб ховатись, а для того, щоб спілкуватись один між одним. Тобто їх базова, базове забарвлення необхідне для якраз е, маскування на фоні оточуючого середовища, а саме зміна кольору слугує їм мовою. Отож, як хамелеони змінюють колір, ми всі про це чули. Е, на жаль, не завжди вони здатні, так би мовити, виправдати всі наші очікування, вони не стають повністю невидимими чи не міняють колір в межах всього, всієї кольорової гами веселки, тим не менш вони можуть е, дуже разюче змінювати своє забарвлення. Як це відбувається? В шкірі, в шкірі хамелеонів є спеціальні клітини, які мають пігмент. Це жовті, жовті клітини з жовтим пігментом, ксантофори, е, червоні клітини з червоним пігментом, еритрофори, чорні клітини з чорним пігментом, меланофори. Але не все так просто. Між цими клітинами або під ними розташовані інші клітини, які містять, які містять тонкі білкові пластинки, які будуть, в залежності від е, ступеню стиснення клітини, розташовані щільно або нещільно, в різній ступені, ступені щільності. І в залежності від свого положення можуть відбивати світло, яке на них попадає, різного кольору. Відповідно, якщо хамелеон хоче змін... зробити собі яскравий або насичений зелений колір, він розташує, він е, стисне клітини, тобто, е, скажімо так, зумовить стиснення клітин так, щоб відбивався від оцих пластинок си-, е, світло-синього кольору. А проходячи синь, е, е, мі-, е, крізь е, клітини з жовтим пігментом, синій дасть нам який? Зелений. Ось тому хамелеони і зеленого кольору. Це просто мікс відбитих синіх, е, відбитого синього кольору і е, жовтого кольору, який, е, пігменти якого знаходяться в верхньому шарі. Те саме з червоним кольором. Так, хамелеони можуть змінювати своє забарвлення, змінювати його інтенсивність, контрастність, робити його більш насиченим, розмитим і таким чином нас дивувати. Що ще є дивовижного в хамелеонів, це їх очі. Вони можуть, вони можуть бачити дрібних комах на відстані п'ять-десять метрів, деякі види, деякі ближче, деякі е, там посередині цього, е, цієї відстані. Очі можуть обертатися і фокусуватись абсолютно незалежно одне від одного. І такого більше, здається, немає ні в одного, ні, ні в одного, ні в одної тварини. Принаймні, я не пам'ятаю, не можу зараз е, швидко зорієнтуватись. Це дає їм змогу е, мати огляд майже на триста шістдесят градусів. Що цікаво, очі, вони навіть незалежно е, інервуються, тобто незалежно управляються. Тобто одне око бачить одну частину, інше око бачить іншу частину. При цьому вони, хамелеон не губиться, і він знає і бачить повністю картину оточуючого світу. Тобто одне око доповнює інше. Е, таким чином, видивляючись одним оком потенційну жертву, комаху, хамелеон іншим оком контролює обстановку, щоб там не з'явився якийсь, якийсь хижак, якась загроза, на яку треба буде, відповідно, швидко відреагувати. І це дуже сильно їм допомагає в е, повсякденному житті. Окрім цього, у них ще є така унікальна штука, як постріл язиком. Хамелеони мають дуже довгий язик, ви бачите це на відео. У деяких видів він сягає майже двох довжин тіла хамелеона, тобто вдвічі довше за тіло самої тварини. Він дуже довгий, він круглястий на кінці такої циліндричної форми. Він, серед, його серед, середня частина порожниста, дуже еластична і сильно-сильно розтягується. Він здатний викидатись далеко, і він дуже має таку липку слину, до якої прилипає комаха, після чого хамелеон затягує її до себе до рота і, відповідно, з'їдає. В деяких видів вчені виміряли, що от викиди цього язика він може розганятись до ста кілометрів на годину всього за соту долю секунди. Це взагалі неймовірно. А знизу на відео ви бачите годування маленьких хамелеончиків, маленьких єменських хамелеончиків, коли їх дуже багато. От, і вони, бачите, своїми язичками дуже прудко ловлять кормових комах.
Що ж загрожує хамелеонам? Не все у них так райдужно, не дивлячись на всі ці набори суперздібностей. Окрім, звичайно, винищення прямого за допомогою хижаків, їм загрожують також хижаки завезені. Це коти, щури, собаки, інші домашні тварини. Інтенсифікація, тобто поширення сільського господарства, коли їх природні е, оселища, місця їх мешкання знищуються для потреб сільського господарства, наприклад, виробництво чаю, кави, ванілі е, або деревного вугілля. Е, а також, взагалі, в принципі, скорочення і трансформація їх місць мешкання, тобто там, де вони живуть. Якщо вони втрачають це місце мешкання, діватися їм, на жаль, нікуди, і вони можуть поступово навіть і вимерти локально. Але не все так погано, тому що існує дуже багато програм по збереженню хамелеонів, по створенню природно-заповідних об'єктів, куди не можна ходити, не можна там нічого робити, щоб там жили собі спокійно хамелеони та інші е, жителі з цих лісів, з якими вони також ділять свої е, місця мешкання. А є ще така штука, як герпетокультура та реінтродукція. Герпетокультура – це розведення хамелеонів в культурі, так само, як ми розводимо, наприклад, там, курей або котів, щось схоже. От, і таким чином це називається герпетокультура, від слова герпетос – рептилії. Е, та реінтродукція. Реінтродукція – це повернення тварин, які розведені в умовах от, лабораторних, та повернення в дику природу для того, щоб вони там відновлювали свої популяції і не, е, не вимирали. І таким чином е, їх життя відновлювалось. Ось, наприклад, ви можете побачити, що е, дійсно декілька таких фотографій і відео того, що їх розводять в культурі, в дуже багатьох країнах, в дуже великих кількостях деякі види розводять. Наприклад, єменські хамелеони, які у нас також е, розводяться, я вам пізніше його покажу. Е, навіть в Україні їх розводять доволі багато. Деякі види інкубуються, тобто яйце має лежати при певній температурі і вологості, щоб там всередині розвивався маленький хамелеончик, який потім вийде в зовнішній світ. Ось під час такої інкубації деякі хамелеончики там лежать в яєчку сімдесят-дев'яносто днів, а деякі два з половиною роки. Наприклад, хамелеон Парсона. Оце якраз на відео новонароджений, верніш, нововишедший з яйця хамелеончик Парсона. Він провів там два з половиною роки. Взагалі, неймовірно. Для прикладу, кількість малюків єменського хамелеона, наприклад, в Україні в дві тисячі двадцять першому році, тільки ті, про яких відомо, сягала більше чотирьох тисяч голів. Можете уявити собі, що відбувається в світі, і з цим видом дуже гарно навчилися працювати.
Ось так виглядає реінтродукція, про яку ми казали, з тераріуму в дике середовище існування, яке ми захищаємо від пожеж, від різних негативних впливів людини. А поки що ми поступово закінчуємо, і зараз я хотів би задати вам домашнє завдання, яке буде звучати наступним чином. Уявіть, що вас, ваш персонаж опиняється на острові Мадагаскар із завданням скласти екскурсійний маршрут місцями проживання хамелеонів. Питання, яким чином він або вона їх шукатиме, де саме, що розповість про них на екскурсії. Ваші відповіді присилайте на Telegram Science for Kids. Ось у нас є ку ар-код, за яким це можна зробити. А поки що, як я вам і обіцяв, я вам покажу нашого самця єменського хамелеона. Зараз ми його відкриємо. Хамелеони одинаки, вони не дуже люблять взаємодію взагалі з іншими тваринами, з людьми тим паче, тому він точно буде не в захваті від того, що я його братиму в руку, тому я спробую обережненько його взяти на паличку, посадити, щоб він не стресував. Але він все одно буде, тому ми спробуємо. Він у нас доволі спокійненький, іди сюди, іди сюди, маленький. Ну як маленький, не маленький. Оп, сідай, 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 сідай на паличку. Ось паличка, ти любиш паличку, я знаю, паличка – це добре. Так, не мой, не мій палець. Давай. Ось. Ось так. Так, добре видно? Ось це дорослий самець єменського хамелеона. Я вам не, не збрехав. У нас, звісно, він зараз буде в стресовому забарвленні. Зазвичай він зеленого кольору, але ви бачите, він незадоволений, що я втрутився в його приватне життя. Ось він, ми його трошечки навіть розбудили, бо вже тем, темно, він вже спав, але погодився, погодився вам показати. Ось так ось він виглядає. Шолом ми бачимо, це у нас самець. Що таке? Ні, я не буду тебе годувати, це мій палець, це не, це не їжа. Ось. Надзвичайно чіткий хвіст, яким хамелеони користуються ніби п'ятою кінцівкою. Тобто вони ним чіпляються за гілки, і він допомагає їм тримати рівновагу і пересуватися. А зараз він от таку от спіральку закручує. Ось. До речі, у нього немає імені, тому якщо ви запропонуєте в домашньому завданні, або прямо зараз, мабуть, в, я не знаю, як, як ми це організуємо, але якщо ви запропонуєте ваш варіант імені, можливо, ми йому ім'я це і дамо. І завтра я його напишу і пришлю Олені фото, що ми його дійсно так назвали. Сіли. Оп. Все, поповз.
Все, дякую.
І з вами знову я. Всім привіт! Сподіваюсь, вам сподобався хамелеончик. А, тож, друзі, сьогодні ми хочемо подякувати вам за увагу. Сказати, що наступний вебінар, який ми для вас готуємо, це лекція астрофізикині, яка вивчає малі тіла сонячної системи, це комети, астероїди, і вона нам буде розповідати про астероїд, що вбив динозаврів. Ми будемо говорити про те, звідки ми знаємо, що астероїди падали на Землю, як ми відкриваємо нові астероїди і, звісно, що роблять люди, аби знати, що зараз Земля перебуває в безпеці, тобто яким чином астрономи допомагають дбати про нашу безпеку. На цьому у нас все. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, натиснути дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео на цьому каналі. А також для слухачів та слухачок наших старших ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee для того, щоб українськомовного контенту від наших українських вчених ставало більше. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!